До міської лікарні вранці прибуває автівка зі свіжовипеченими пасками, а також із вітамінними наборами. Це гостинці для військових, які відзначатимуть свято Воскресіння Господнього на лікарняних ліжках.
Це дуже приємно для душі і просто викликає такі посмішки у наших пацієнтів, коли про них згадують, адже велика кількість їх по два-три місяці перебуває в нас на стаціонарному лікуванні, а в них родичі десь знаходяться чи в Харкові, чи в Львові, чи, наприклад, в Києві, і до них ніхто не приходить. Тому, коли наші волонтери проявляють такі прекрасні моменти, приходять до них, вони посміхаються, дякують, передають всім привіт, особливо е, ті, я ж кажу, хто от знаходиться наодинці.
Смаколики рознесуть по палатах. Загалом таких наборів із великоднім хлібом та фруктами отримають понад пів тисячі пацієнтів у кількох медичних закладах міста. Підготували гостинці і для родин полеглих героїв, полонених та безвісти зниклих захисників. До свята їм відправлять великодні кошики. Таких сформували більше тисячі.
Ця акція, напевно, це не про матеріальне і навіть не про подарунки, хоча на Великдень хочеться дарувати людям добро і приносити якусь радість, тому що це таке надзвичайно світле і хороше свято. Ну, але це більше про, про подяку, про повагу до родин наших героїв, до військових і до тих, хто, власне, потребує уваги і подяки. Тому впевнений, що і наступні роки ця акція Великодня буде обов'язково продовжуватись, тому що це правильні речі дарувати людям добро під час свята, яке символізує перемогу добра.
І нагадаємо, що понад тисячу шістсот святкових наборів підготували для жителів Хмельницької громади, які перебувають у скруті. Їх розвезли по домівках підопічних працівники міського терцентру соціального обслуговування. Вікторія Паламар, Ярослав Єфремов, Юрій Старушкін. Новини міста.